Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю!
Ну що ж, друзі, ми знову бачимо звичну картину.
Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю!
Наші захисники народу знову огороджують нас
Юлі Юлі волю! Юлі волю!
від машини, яка перегородить нашу Юлію. Хлопці, ну невже вам, коли вам стане краще, вам просто стане соромно і огидно? Багато з вас мені особисто казали, і ваші керівники, що їм це огидно робити, що вони, що ви з нами. Але ж ви все одно виконуєте ці злочинні накази з огидою і з почуттям відчаю. Але у вас одна причина. Вона що я знайду, що це робити. Хлопці, хто з вас знає? Можливо, на, на ваших полях буде менше плачування. Можливо, не буде гидко, хлопці, вам. Зараз гидко, але вам буде гидко, коли сидіти лежати. Коли ви станете майорами, полковниками, дай Боже, генералами справжньої української міліції, справжнього українського беркуту. Знаєте, як тут соромно, коли я, я мушу підробляти, таке слово підробляти чи відробляти на цій огидній роботі. Шановні побратими, я все-таки закликаю вас коректно ставитися до цих хлопців. Це, це їхня біда, це їхній жаль, це їхня огида, але вони мусять це виконувати. І коли серед вас знайдеться такий майор, такий полковник, чи, можливо, навіть рядовий, який скаже: ні, я не можу виконувати цей огидний наказ, і напише заяву про звільнення цим, цим кращому випадку. Це ж дуже легко робиться, хлопці. Щоб потім не було мучительно больно за ці огидні накази, які ви мусите виконувати. Щоб потім не було вам жалко, і ви не оправдовувались перед своїми внуками. Друзі, привітаємо наш Олександр Турчинов!
Друзі, буквально зараз завершилося чергове судилище. І в цей день знову вони зробили перерву після виступу Юлії Тимошенко, яка судила цю банду, яка розповіла цю правду про цих бандитів.
Про тих, хто знущається над країною, хто фальшував справи. І ви знаєте, вона не залишила крапки під цією справою. Повністю бруд, повністю сфабрикована. І ви знаєте, наприкінці вона сказала наступне. Завершуючи свій виступ, вона звернулася до людей і сказала: друзі, колючий дрот в Лук'янівському СІЗО зроблений з такого ж самого металу, як і колючий дрот в Міжгір'ї. Але ж я, Юлія Тимошенко, в Лук'янівському СІЗО відчуваю себе вільною людиною, а Янукович за колючим дротом Міжгір'ї боїться! Він там в заключенні, тому що він не може оттуда вийти і пройтись по вулицям. Він не може дивитись в обличчя людям. Він не може відчувати себе ганьби. Він не може. Друзі, вони привезли до в'язниці нашого лідера, лідера України, лідера опору, який поширюється скрізь. По всій країні піднімаються люди. І в Донбасі вони викидують із міських рад представників партії регіонів. Вони підіймаються і на заході, і на сході. Друзі, ця банда боїться. Це вона у в'язниці і оточуючи себе оціми охоронцями. Вони в заключенні, тому що їх охороняють як справжніх зеків. І, друзі, прийде час, ця країна буде як знову охороняти. Друзі, брати і сестри, цей ганебний фарс підходить до свого завершення. Сьогодні Виступив захист. Сьогодні виступила Юля. І завтра відбудуться тільки репліки щодо виступів, які лунали, і буде заключне слово нашого лідера. Наш лідер буде говорити заключне слово, звертаючись до всіх нас, до всіх українців, до всіх людей вільної волі. Друзі, наш лідер сьогодні розповіла правду про цю банду. Вона розклала протягом трьох-чотирьох годин все це бандота, всю цю банду, як вони пробують грабувати країну, які схеми вони готують зараз, що вони хочуть робити з країною. І ці прокурори разом з Кірєєвим мовчки роздивлялися на столі свої папірці, не маючи сили і сміливості підняти свої бридкі, запливши очі. Друзі, завтра фактично буде останній день цього суду, цього фарсу. І завтра ми почуємо на цьому процесі останнє слово нашої Юлії. Завтра вони пробують завершити цей процес, щоб піти в дорадчу кімнату, де Кірєєву віддадуть вже підготований вирок, який вони написали ще до початку цього процесу. І Юля сказала: друзі, я не знаю, як ця людина після того, як виступив захист, після того, як кожну їхню брехню показали світу, як ця людина буде підписувати цей вирок. І в випадку, коли він це зробить, це буде вирок Януковичу, це буде вирок цій банді, це буде вирок тим, хто хоче знову Україну перетворити на тоталітарне гетто. Друзі, Янукович сьогодні поїхав до Варшави, в Польщу, де знову будуть обговорювати питання України. Знову вже з вечора, як тільки він приїхав туди, європейські політики задають йому одне те ж саме питання. Чому Тимошенко не на волі? Чому продовжуються політичні репресії в Україні? І він продовжує мичати щось незрозуміле. Говорить, що він розбереться і все буде нормально. Для кого нормально? Для цієї банди чи для українського народу? Друзі, я не вірю в його обіцянки, так само, як ви не вірите. Я не вірю тому, що він розповідав два роки тому, коли брехав під час виборчої кампанії. Всі це побачили.
Європейські політики продовжують сподіватись, що коли людина займає посаду президента, то вона повинна відповідати за свої слова. Він не відповідає за свої слова, тому що це інша психологія, інше розуміння честі, моралі, які вони не знають, що це таке, що таке гроші, що таке золото, що таке грабувати, гвалтувати, вони знають. А відповідати за свої слова і вчинки вони не розуміють. Але ж, друзі, я не вірю в їхні обіцянки. Але я вірю вам. Я вірю патріотам України, які говорять кожен день своє слово. Я вірю героям, які зметуть цю банду з території нашої великої країни. Я вірю вам, і ми разом, разом зможемо дати відповідь і відсіч цій бандоті. І тільки завдяки нам, патріотам України, справжні герої будуть на свободі. Справжні лідери будуть очолювати уряд, а президентом України стане наша Юлія! Європейські політики пробують витягнути з цього багна Україну, яке пробують втоптати Янукович і його камарилья нашу велику країну. Вони протягують руку допомоги і сподіваються, що у них хоч трошки розуму є, хоч трошки є інстинкту самозбереження, друзі. Але цю руку потиснемо ми. Ми будемо вести Україну до Європи без цих злочинців, без цього криміналітету, тому що ми розуміємо, навіщо це потрібно. Наші діти повинні пишатись Україною. Вони повинні жити вільно, не ховатись по домівкам, не боятись міліціонерів, не боятись тих, хто знаходиться при владі, а довіряти їм і разом працювати над нашою майбутньою перемогою, над нашим майбутнім світлом українців і Україною, яка має величезний потенціал, величезний, тільки не треба грабувати і гвалтувати, а треба разом працювати і разом виборювати нашу перемогу за нашу Україну з вірою у нашого лідера. Ми йдемо, і нехай вони тремтять. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Слава Україні! Друзі, подивіться, от туди назад, як чорні сили сьогодні банкують, як вони радіють. Чому ви радієте? Своєму концю ви радієте. І повірте мені, всі зрадники будуть відповідати, всі злодії будуть відповідати. І дійсно в в'язниці будуть сидіти не патріоти, а той, хто повинен там бути. І це, друзі, наша з вами відповідальність, так чи ні? І ніякого спуску більше їм не буде. Ми маємо досвід дві тисячі четвертого - п'ятого років, коли Ющенко замість того, щоб відправити злочинців за грати, домовився з ними і розміняв нашу мрію на гроші. Цього не буде більше. Ганьба зрадникам! Дорогі мої, завтра буде дуже важливий день в нашій боротьбі. Саме завтра вони спробують завершити суд. І після цього тільки очікування вироку, який вони малюють, пишуть тремтячими своїми руками. Тому я дуже прошу, друзі, завтра тут на барикаді з дев'ятої години починається суд. З пів на дев'яту, як мінімум, треба бути, щоб готуватися і гідно, гідно протистояти цій навалі, гідно протистояти цій банді, яку ми переможемо. Слава Україні!
Шановні друзі, о дев'ятій годині почнеться суд. Ми так відчуваємо, що це е, судилище, продовження процесу може бути ще максимум чотири години, три-чотири години після дев'ятої години. Будуть репліки і потім буде виступ Юлії Володимирівни. Тобто ми орієнтуємося, що максимум о дванадцятій годині почнеться, уже закінчиться це судилище. Шановні любі мої, прохання, щоб ми прийшли сюди в максимальній кількості. Прохання, щоб були тут всі родичі, друзі, щоб о дванадцятій, одинадцятій годині ми були згуртовані тут і показали цій банді, що ми можемо протестувати. Юлія Володимирівна, коли закінчувала свою промову, казала, що я абсолютно чітко розумію, заради чого це судилище. Воно не заради того, щоб рахувати якісь збитки. Воно заради того, перше, щоб убрати мене і партію «Батьківщину» з політичної арени, тому що Янукович боїться. Він боїться Тимошенко, він боїться «Батьківщини». Аби, друзі, він не боявся, то все це було так, як з іншими партіями. Тому сьогодні він намагається так розправитися. Друге, він намагається цим судом перекрити всі свої недолугі вчинки, недолугу політику. Ми бачимо, що сьогодні в Україні ніяких зрушень на позитив немає. Сьогодні тільки є, знаєте, стінання про те, що йому хтось заважав, щось було погано до нього. І справа над Юлією Володимирівною – це можливість сказати, чого погано, а начебто того, що всі угоди не такі, як він хотів. Це мотив розповідати, що він править, не може справлятися, тому що хтось до нього був поганий. І вона каже, що ще один мотив – це небажання Януковича вступати до європейської спільноти. Він нам всім розповідає про те, що він начебто бажає туди. Аби він бажав, він би не чинив такого, такої розправи, він би не будував такі суди. Сьогодні для нього розправа над Тимошенко, коли всі керівники європейських країн йому кажуть «схаменися», вона є для нього мотивом, щоб на якихось гальмах рухатися до Європи, чи казати, що я туди хочу, але мене не приймають, для того, щоб залишатися у своєму болоті. Юлія Володимирівна казала, що він найбільше всього бажає бути в болоті. Він може й не піде до Росії, бо йому зручно тут, бо він краде сьогодні з кишені кожного українця. І сьогодні ця справа – це ширма для того, щоб
бути при кормушці для того, щоб всіх українців, як якихось бидло, лохів, обкрадати, на, на, якщо казати на їх мові. Тому, шановні друзі, сьогодні ми будемо, ми сьогодні, завтра будемо тут і будемо протестувати. Ми будемо показувати всім українцям, що ми не дамо, щоб цей вирок відбувся. На завтра буде тільки закінчення суду, щоб ви зрозуміли. Всі процедури пройдуть, суд закінчився, і Кірєєв піде в кімнату, начебто готувати вирок, думати, що писати. А ми ж ми розуміємо, що не він думає, думають на Банковій. І тому, коли будуть тут люди, коли вони будуть могутньо, потужно протестувати, він не буде писати таких вироків, як про які Янукович мріє, тому що той самий Янукович схаменеться в Банковій і буде розуміти, що цей вирок – це вирок до нього. І, любі мої, шановні, прохання, розуміємо, що в кожного справа, в кожного діти, в кожного там своя якась біда. Максимально кожна людина мусить бути тут. Один день. Завтра ми мусимо продемонструвати Януковичу, Кірєєвам, всім, хто стоять перед ними, що ми є потужними і могутніми. Потім буде слідуючі події, це вже можливе висунення вироку. Але завтрашній день абсолютно вирішальний, абсолютно вирішальний. Шановні друзі, шана і повага всім героям України. Слава Україні!
Героям слава! Ступай, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а ворог атакує і преться щосил, юнак кулеметник і правду косив, а лента за лентою набої подавай, український повстанче.